Всім привіт! Сьогодні я розкажу та покажу, які програми та сайти допоможуть вам покращити ваші перегляди на відео, покращити ваш контент, а також зробити нові креативи. Для створення та редагування тіктоків вам допоможуть такі програми, як InShot – це потужний відеоредактор, який допоможе вам обрізати та додати музику в ваші відео. З мінусів це те, що при кожному монтуванні вашого відео буде водяний знак знизу, який прийдеться обрізати. CapCut, на мою думку, це найкращий відеоредактор, який зараз є в Apple Store та Play Market, тому що в ньому можна робити абсолютно все. Дуже багато блогерів зараз монтують саме через нього. Там є багато ефектів, багато шрифтів та загалом це дуже потужний відеоредактор. Але є невеличка проблема, тому що CapCut недоступний в всіх країнах та регіонах. Тому як установити CapCut, я розкажу в своєму телеграм-каналі. Або Premiere Rush – це, напевно, один з самих непопулярних відеоредакторів на телефоні. Але він є дуже-дуже сильним, тому що там можна обробляти багатошарові відео і робити дуже якісний та класний контент. Viva Video – один із популярних відеоредакторів, але я вважаю, що він не такий класний, як всі інші, які я назвав до цього. Funimate – відеоредактор, в якому є дуже багато ефектів та анімацій. Тому, щоб створити якісь круті креативи, я б скачував його та робив би з іншими відеоредакторами. KineMaster – це, напевно, один із найдавніших відеоредакторів, які я тільки знаю. Але він остається таким самим зручним та потужним, який і був декілька років тому. Magisto – це програма, яка редагує ваші відео сама і робить вам дуже класний контент за допомогою штучного інтелекту. Також є багато різних програм, про які ми ще не сказали, але ми вибрали самі цікаві та самі потужні програми, які знаємо. А більше програм буде в нашому телеграм-каналі. Тепер переходимо до сайтів, штучних інтелектів та ботів. Унікалізатори – це сайти, які допоможуть вам зробити ваше відео унікальним та щоб TikTok його пропустив знову і ви змогли набрати свої перегляди. Але це тільки в тому випадку, якщо ви льєте спамом. Штучний інтелект для озвучування тексту допоможе вам зробити більш цільову аудиторію, а також, по нашому досвіду, зробити вам більшу конверсію. Всі ці програми доступні для завантаження у Apple Store, а також Play Market. Тому я бажаю вам гарного монтування відео та гарних переглядів. Всі програми, сайти та боти доступні вже в нашому телеграм-каналі. Тому переходь в наш телеграм-канал, там буде більш корисної та цікавої інформації, і кожного дня там публікуються нові пости. Там кожного дня публікується корисна інформація та новини в сфері ОБТ, а також телеграм-каналу загалом. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо ця інформація була вам корисна. Далі буде все цікавіше та все більше корисної інформації.